Всім привіт! І так, відкриваємо сезон косіння подвір'я. Перший буду в своїй місцевості. Ще не чув, щоб хтось косив. Ось таке подвір'ячко вже заросло. Травичка вже досить таки велика. Потрібно поганяти бензокосу. Перший запуск після зимівлі. Цікаво, як запуститься наша Фореста 2,4 КВ. Перевіряємо. Нічого не робив ще, тільки залив паливо. Старт. Заслінка. Підкачаємо праймер. Так, паливо пішло. Ну, пробуємо. Два. Три рази. За три шморгалки три рази і запустилась бензопила. Бензокоса. <clears throat> От вам і Фореста. Третій сезон. Проблем ніяких. Політ хороший. Так що коса варта уваги, тільки вже їх не випускають. О, ковпачок потріскався трошки. Такі от справи. Дякую за увагу.